Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 28 серпня 2025 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про помідор Діно в відкритому ґрунті. Я довго не виходив на зв'язок. Було багато питань всяких, та й бажання якби особо не було. От, зараз трошки якби менше стало роботи. В основному одні виборки. Працюємо по замовленнях. І сьогодні хочу показати вам, як виглядає, ось, бачите, як виглядає сливка в полі. Ну, скажімо так, загруженість дуже гарна. Ну, от, питань немає ніяких. Але якщо розкинути, у мене там було попереднє відео про теж порівняння, там, де було хороше живлення на кущі разом з перцем попався. О, і ось тут оця ділянка, там до баклажана видно, висаджено тут 4 тисячі кущів. Ну, висівалось 4 тисячі, а скільки там прийнялось туди-сюди, десь 3,5. Так от, я вже зірвав той помідор, що був на одному кущі на перцеві. О, я його поважив, значить, в мене вийшло 3,5 кг з куща. І воно все якби прикольно виходить. О, дивіться, ось. Воно все класно, все прикольно. Але якщо ти береш, ну, це в мене так, я не хочу сказати, можливо, є і неможливо, є такі фермери, що беруть на круг там, з 10, там, з 20 тисяч кущів, на круг беруть там 3-5 кг з куща. Мабуть, є. В Тіктоці навіть показує там чоловік один, що він відро бере, там, мабуть, чи соляросу, чи асфон, я не знаю, відро бере з 12-літрове з одного куща. Не знаю, в мене так не виходить. В мене виходить десь плюс-мінус, якщо все буде добре і фітофтора не нападе на нього, буде на круг виходити десь кілограм з куща. І то це я вважаю, що це добрий урожай. Ну, от. Ось тут вчора вибрали. Можете бачити, це вже так. О, а тут ще ось, допустим, не вибирали. Ну, от якось так. Зараз в цьому році сезон Масовість помідора, я не знаю кого, в мене вона тільки почалася. Через те, що сезон здвинувся мінімум на 3 тижні десь. Перець тільки-тільки починається. Ну, якщо порівнянні з минулими роками, то перець починався десь з початку середини серпня. От, і на 24 серпня був такий пік. Зараз якби ще цього немає. На помідорі зараз пік. Обично там 10 серпня пік помідора. Сьогодні у нас 28 серпня. І сьогодні ми можемо дивитися, що сьогодні пік по помідору, по ґрунтовому помідору. По перцеві ще його дуже довго, мабуть, не буде. Ну, як мінімум, ще тиждень-півтора. Взагалі ночі холодні, він взагалі не червоніє. Так що ось якось так. <clears throat> Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, що у кого виходить, що у кого як, де ціни. Всім дякую, до побачення.